У мене є традиція. На початку весни, у свій день народження, я переглядаю фільм «Gladiator». Я думаю, у вас всіх є щось сезонне. Так ось, мені подобається Римська імперія, як її романтизують у фільмах. Самий вайб цього героїчного протистояння порядку і розрухи, вид легіонерів та бойових формувань. Є непогана гра, яка романтизує ті часи. Вона доволі пафосна і динамічна по gameplay. Має цікавий сюжет, в якому замішано трошки містики, але в міру. Сьогодні ви побачите римську черепаху, як професійний повар нарізає м'ясо, уроки пікапа від Центуріона і багато цікавого у грі під назвою «Син Романа». Початок класичний. Варвари нападають на римську столицю з великою перевагою. З перших хвилин вам дають зрозуміти, що гра переповнена тестостероном, пафосом і епічними моментами. Бойова система максимально проста і надзвичайно динамічна. Атакуємо ворога, відбиваємо його атаки, контратакуємо і насолоджуємося кривавою розправою. Основна фішка цієї гри – добивання. Їх декілька видів, які не набридають за весь час гри. Можна лишити власника руки, провірити пульс, зробити масаж хребта і потанцювати з місцевими. Потрібно зняти відповідну кількість здоров'я, після чого відкривається можливість добивання. Ворог підсвічується, що допомагає зрозуміти, яку кнопку потрібно нажати. При ідеальних комбінаціях ви будете отримувати максимальну кількість досвіду або здоров'я. Гра являється слешером, того акцент тут на видовищності та анімації масової поножівщини. Тут немає відкритого світу та інвентарю, того немає потреби щось збирати. Заодно відпочинете від постійного лутання і фарму. Максимум якісь сувої з лором, це якщо ви любите все проходити на сто відсотків. Тут є стилі добивання, за які ви отримаєте бонуси у вигляді досвіду або здоров'я чи шкоди. Можна динамічно переключатися між ними. Якщо потрібно полікуватися, вибирайте відповідний стиль. Прокачка також проста. Назбирали грошів і відкрили, що подобається у виді картинок. Вони нараховуються за абсолютно всі дії. Відкриваються різні добивання і кількість отриманих бонусів при вбивствах. Ворогів тут велика кількість, яка не дасть вам сумувати. Щоправда, вони не дуже розумні і ввічливо чекають, поки ви розберетеся з іншими. Є різні боси, які відрізняються візуально і кількістю здоров'я.
Баба з хуєм попалася мені. Баба з хуєм, як у страшному сні.
По дорозі ви будете спостерігати непаршиві краєвиди по типу Колізея, римських будинків і лісів. Цю гру створили Crytek. Якщо грали в кризу середнього віку, то вам знайомий цей рушій. CryEngine доволі графонистий, але потребує більш-менш нормального комп'ютера. Тут непогане освітлення і ефекти від вибухів. Круті анімації, не без багів, але приємні. Епічна броня і звуки від неї під час рухів. Само собою, це римський комплект броні, але на стероїдах. Дії відбуваються в альтернативних п'ятдесятих-шістдесятих роках нашої ери. І події не рахуються історичними. Центуріон Марій героїчно відбиває атаки варварів, стріляє з скорпіона і ухиляється від метеоритів у вигляді снаряду від катапульти. Рятуючись від навали разом з імператором, Марій розповідає про своє життя і як він докотився до такого. Ці розповіді і будуть окремими завданнями по сюжету. Гра розбита на розділи, що дозволить перепроходити з якогось моменту. Доволі зручно зробили. У цих розділах буде повернення Марія додому і лампові розмови з татом, непогана місія по захваті порту, така собі висадка в Нормандії, пошук пропавшого легіону і багато цікаво епічно-пафосних моментів. Не сказав би, що тут геніальний сюжет, але це ігра відповідного рівня. Сюжет цікавий, спойлерити, звичайно, не буду, але від фіналу ви будете здивовані. Є арена з різноманітними режимами, яку можна пограти в соло, так і з другом. Якщо він у вас є.
Сучий сину.
Онлайн присутній, але гра вже не настільки популярна і підібрати взагалі нікого не вдалося. Добре, що хоч не видаляють сервера, як дехто. Тут є прокачка рангу, який відкриває спорядження. Але я не любитель таких режимів, того грав тільки сюжет. Можна змінити скін вашого gladiator від простого легіонера до преторіанця чи варвара. Або щось особливе. Проблеми є як всюди. Немає української мови, але, на щастя, наші вже зробили. Просто погугліть українізатор. Гра має прикол з оптимізацією, просідання кадрів на середніх і потужних П К. Того потрібно вімкнути ліміт на частоту кадрів у панелі Nvidia. Часто N P C проходять крізь текстури, особливо це комічно під час битви. Спостерігаються різного роду припадки. Доволі смішно взаємодіють із вами легіонери. Вони просто спостерігають, як ви всіх переб'єте. Бувають бісячі моменти в бою. Деяких ворогів ви не вб'єте простими ударами. Потрібно підловити і вчасно заблокувати. І як це бісить, коли очевидно, що удар пройшов по ньому. Доволі дивна камера тут. При деяких анімаціях вона постійно центрується сама і просто не дозволяє вам чітко дивитися в якийсь бік. Гра непогана насправді. Не нудна, хоч і коротка. Перший раз я її пройшов за дев'ять годин.
Графіка тут хороша, але катсцени трошки ріжуть її. Музика класна, особливо бойова, озвучка нормальна. Сам Марій і голоса легіонерів звучать класно. Бойова система проста, але витягує добиваннями. Сюжет також непоганий, тут багато епіку. Персонажі більш-менш, прокачка скудна, різноманіття не дуже, а по предметах тут взагалі голяк. Хіба різні сувої. Фактор крутості – круто. Гра передає римський дух, як би це не звучало. Дозволяє відірватися на варварах і забутися про важкість сучасних ер пе ге, де потрібно грати сто плюс годин. Кайфанути від приємного відеоряду – це як цікавий бойовик на вечір, щоб відпочити. Дуже рекомендую. А з вами був Дом, і пам'ятайте, стародавні греки придумали оргії, а римляни додали туди жінок.
What awaits us?